Вітаю, шановні п'ятикласники, на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про Тараса Шевченка, його життя та творчість, а саме про вірші «За сонцем хмаронька пливе» і «Садок вишневий коло хати». Також на уроці більш детально розберемо ці два вірша і поговоримо, про що в них говориться. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня за новим стилем у тисяча вісімсот чотирнадцятому році у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії. Нині це Звенигородський район, Черкаська область. Тарас був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Батько Тараса був хліборобом, до того ж умів читати і писати. На жаль, двадцять шостого лютого, нині за новим стилем це десяте березня, в тисяча вісімсот шістдесят першому році Шевченко помер. На кошти друзів його було поховано спочатку на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі. Після того, як п'ятдесят вісім днів прах Шевченка перебував у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, за клопотанням Михайла Лазаревського після отримання ним дозволу у квітні того ж року, перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Коли людина далеко від батьківщини, то надзвичайно близькими і милими її серцю є спогади про рідний край, батьківську хату, мальовничу природу. п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Тараса Шевченка було заарештовано як члена Кирило-Мефодіївського братства. сімнадцятого квітня поета привезли до Петербурга і ув'язнили у казематі Петропавлівської фортеці. Каземат – це приміщення у фортецях, де тримали в'язнів. Крім допитів, були ще довгі дні і ночі в одиночній камері, майже півтора місяця. Що переживав, передумав поет у цій похмурій самотині, ми б так ніколи й не довідалися, якби не поезія. Шевченкові пощастило роздобути великий аркуш паперу. Склавши аркуш учетверо, написав на ньому тринадцять віршів. Справжнім шедевром серед цих поезій справедливо вважається вірш «Садок вишневий коло хати». Ця поезія – одна з найсонячніших струн Шевченкової пейзажної лірики. А зараз розгорніть ваші робочі зошити, і ми з вами запишемо роди творів художньої літератури. Епічні, ліричні, драматичні. Що ж вони означають? Епічні написані прозовою мовою, у них відображаються події. Ліричні написані віршованою мовою, у них виражаються думки, почуття, переживання ліричного героя в певних обставинах. Драматичні призначені для постановки на сцені. Ми можемо їх побачити в театрі.
Хочу звернути вашу увагу на особливості виразного читання віршів. Перше. Вдумливо прочитай поезію середнім темпом. Друге. З'ясуй лексичне значення незрозумілих тобі слів. Третє. За змістом та ідеєю твору визнач настрій, з яким читатимеш твір. Четверте. На місці розділових знаків у середині рядків робіть відповідні паузи. П'яте. Після кожної строфи робіть тривалу паузу.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Озвучив Сергій Бриль для проекту «Книги, що говорять».
Зараз ми з вами прослухали аудіоверсію виконання вірша «Садок вишневий коло хати». А тепер пропоную самостійно прочитати цей вірш та знайти для себе незрозумілі для вас слова. Словничок-довідничок допоможе нам зрозуміти незнайомі слова, які зустрілися у вірші. Хрущі – великі жуки, рід твердокрилих комах. Плугатарі – це орачі, ті, хто ходить за плугом. Приклади хрущів та плугатарів зображено на малюночку. Прослухавши і прочитавши даний вірш, звісно, завдяки зоровим та слуховим образам ми можемо чути і бачити чудову картину природи, праці і побуту селянської родини, який створює поет. Читаючи поезію, звісно, побачити можна садок вишневий, сім'ю, яка вечеряє коло хати, вечірню зіроньку. А почути хрущі, які гудуть над вишнями, як співають дівчата, соловейка та тишу. Визначимо з вами тему, ідею, основну думку та жанр вірша «Садок вишневий коло хати».
Тема: зображення мальовничої української природи. Ідея: замилування простим, природним ладом трудового життя з чергуванням праці і відпочинку. Основна думка: Тарас Шевченко звеличує красу українського народу. Жанр – пейзажна лірика. Запишемо в робочі зошити тему та ідею даного вірша. Тема: зображення мальовничої української природи. Ідея: замилування простим, природним ладом трудового життя з чергуванням праці і відпочинку. Основна думка: поет звеличує красу українського народу. Пропоную хвилинку відпочинку. На малюнку зображені геометричні фігури. За допомогою стрілочок, будь ласка, оченятами проведіть по кожній фігурі, як зображено на малюночку. Повторіть вправу тричі. Тарас Шевченко не тільки майстер у написанні віршів з українськими пейзажами, адже він ще й талановитий художник. Уявляєте, він зумів відтворити цей епізод і на картині під назвою «Селянська родина». Умовно, цей вірш можна поділити на чотири епізоди. Перший епізод – вечір, закінчився робочий день, повертаються з поля плугатарі. Другий епізод – ідуть співаючі дівчата. Третій епізод – зображується біля хатини, зібралася на вечерю сім'я. Четвертий епізод – непомітно надходить ніч. Все завмирає, тільки чути голоси дівчат та невтомного соловейка. Ще один чудовий вірш Тараса Шевченка, який ми сьогодні з вами прочитаємо і проаналізуємо, «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам люба, годиночку, малою годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. Прочитайте ще раз самостійно і знайдіть для себе незнайомі слова, які зустрічаються у вірші. Тож скористаємося словничком-довідничком і дізнаємося, що означають для нас незнайомі слова, які зустрічаються у вірші. Поли – це крайні передні частини верхнього одягу. Пелена – передня частина спідниці, тканина, щось ціле, суцільне. Оповиє – покриває. Того світу – світла.
Прекрасна пейзажна картина розгортається перед нами у вірші Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». Побудований цей вірш на казкових, легендарних мотивах, за якими сонце йде спати за море, а вкривають його, як мати дитину, хмарки. Але життя складне. Є в ньому зло, неприємності. Звісно ж, у вірші зустрічаються символи. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття або явища. У даному вірші зустрічаються два символи – символ сонця і символ туману. Символ сонця – це уособлення тепла, світла і радості. Туман означає це темрява та небезпека. Взагалі в українських віршах наявні традиційні уснопоетичні народні символи. Найчастіше це сонце, місяць, зіроньки, човен, терен, верба, весна та інші. А тепер пропоную пройти підсумкове тестування та перевірити свої знання. Тест містить десять запитань, але одна відповідь вірна. Ви мусите записати лише один правильний варіант вашої відповіді. Бажаю успіхів!
Сьогодні на уроці ми з вами більш детально говорили про вірші Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе» та «Садок вишневий коло хати». Дізналися незнайомі слова, які зустрічаються у віршах, та більш детально їх проаналізували, визначаючи тему, ідею та основну думку.
Домашнє завдання – вивчити на пам'ять вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Закінчити в робочому зошиті підсумкове тестування. Слайди сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.